Так, ну що, всім привіт! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Як ви знаєте, в попередніх серіях я придбав цей гараж. І сьогодні зробимо такий відеоогляд, що залишилось від попередніх власників і що ми можемо з того продати і може щось десь заробити. Це буде дуже цікаво, тому що, як завжди, люди, які виїжджають з таких гаражів, вони за собою нічого не прибирають. В принципі, як і було цього разу. Ну, вона сказала, що вона вивезе все, але по факту вона забрала те, що їй треба, а все, що їй не треба, вона залишила. Тому зараз ми починаємо прибирання, я показую, що взагалі можна буде там знайти. Так, зовсім забувся, хотів же ж вам розказати, чому зараз я буду щось там робити, а не весною саме. Я вас посидів, подумав трохи і вирішив, що все ж таки до весни чекати, ну, якось буде дуже довго. І все рівно я не можу нічого з ним робити, по факту. Тому що треба лізти на кришу, на криші сніг зараз, ну і все інше. І тому я вирішив його все ж таки виставити на продаж. Якщо він продасться, то так і буде. Будемо шукати щось друге. Тому що гараж мені, в принципі, подобається, але є нюанс. Тому мені зараз треба викинути весь мусор, показати вам, що залишилось. Якщо ще залишилося путьове, то його треба забрати або продати. Ну і взагалі пофоткати і виложити на O L X. У нас є чотири місяці для того, щоб продати гараж, нічого не роблячи. Поїхали. Так, забув вам показати, що ж зараз за гаражі взагалі знаходиться, який хламідник. Мені треба трохи його прибрати. От прям от по максимуму, щоб було трохи чистіше. Якось по максимуму це зробити. Давайте будемо дивитися, як це можна зробити разом. Так. Із самого цінного, що я тут знайшов, це поки що велосипед. Велосипед і санки. Санки якраз зима на вулиці, ну і велосипед я ще не дивився. Ну, більше і тут ще детські игрушки є. Так, детські игрушки. Кому надо детські игрушки, пишіть. Я вам відправлю по почті. Без проблем. Тут їх багато, напевно. Так, із находок. Є такі графіни. Хто в курсі, вони ціняться взагалі? Чи ні? Дивіться, які прикольні, коротше. Оставлю їх, поки вибрасувати не буду. Три штуки такі. Оба. Ще такі один. Три штуки, коротше. Три графіна. Хай стоять. Не знаю, зачем вони надо, но хай будуть. Так що давайте далі. Ось запотіли игрушки. Игрушки так. Пару мішків з игрушками. Так, санки ви бачили вже. Ладно, так. Давайте цей. Зараз я все повикидаю отсюда, то, що я посчитаю ненужним. А то, що буде нормальним, я оставлю і покажу вам, тому що так буде дуже длинно і неінтересно. Я якраз буду не відвлікатися і все зроблю по-бистрому.
Так, не знаю, буде видно чи ні. Ну, вроді би видно. Дивіться, тут сундук в кінці гаража. І тут все з цим. Зараз посвічу. І тут все з досками. Але доски, бачите, практично всі такі вже струхлявіші. Коротше, з цим це нічого толкового не треба. Коротше, витягуємо це все і викидаємо. Тому що воно все вже струхлявіше, згнивше. Це геть не годиться. Це тільки на те, щоб його спалити. Так. Якщо правду говорити, то ні черта толком не залишилося. Все було забрано. Все саме цінне. Залишався тільки ось такий хлам. Зараз ви просто подивіться масштаби цього хламідника. І це ще половину забрали дров. Так що ось такий хламідник позалишався. Ось так це все. Я думаю, треба наймати машину. Коротше, щоб це все вивезти. Тому що це не дуже вигідно і весело. Ось так все виглядає. Я ще не лазив в підвал. В підвал цікаво, що там в підвалі. Наверно, зараз залізу в підвал і подивлюся взагалі, що там залишилося. Наверно, там ще й в підвалі такого хламідника куча. Так, ну що, готові? В підвалі у нас куча піска. Ось так, підвал тече. У нас є банки трьохлітрові, двохлітрові, куча відер. Так, відра будемо продавати, напевно. Так, що у нас тут? У нас градусник, так, тут ноль. Понятно. Тут теж. Опа, а тут у нас взагалі йде світло. Так собі. Так, а прикол в тому, що Аня йде з підвала кудись витяжки. Що це? Банки. Так, я цей буду магнат по банкам, якщо що. Так, є витяжка. Так, і тут якась не витяжка. Коротше, витяжки толком немає. Ну, підвал непоганий, якщо зробити тут двері. Так, ось все, що тут залишилося в цьому підвалі. Ось так, коротше. Все. Так, на сьогодні це точно все. Вже закриваю ворота. Надіюсь, вони закриються, бо вони не дуже добре відкривалися. Закриваю ворота і йду звідси. А мені ще треба лопату дати. Точно. Щас лопату віддам, закрию ворота і свалю отсюда. Ось такий. Мені тут що не подобається, це ширина цього, що це. Так. Так що до наступного дня зустрінемось, коли я буду вивозити звідси сміття повністю.
Так, всім привіт, це другий день. Я прийшов в гараж свій, той, що я хочу на викуп брати. І тут вияснилися деякі деталі. Дивіться, тут все мокре. І оказується, тут весь потолок мокрий. Тут он трьохлітрова банка була пуста, і сюди вода натекла. Ось бачите, що тут відбувається. Тобто він тече, коротше, як оказалося. І ось ця половина, бачите, вона теж тече. Зараз покажу більше отак от. Ось ця половина тече повністю. І ця теж. А знаєте, як це зрозумів? Дивіться, ставлю машину в гараж. Думаю, чого вона не висихає? Я приходжу з цієї сторони, виходить, з лівої, ну, щоб завести, понятне діло. Дивлюся, вона постійно мокра. Думаю, може вона не висихає, під дощ там попали і все інше. А потім такий дивлюся, а з другої сторони то машини вона суха виходить, вона повністю суха, а з тої сторони повністю тече. І по лобовому стеклу також можна побачити, що тут, тут бачите, падає все. Коротше, як оказалося, то він прям не в ідеальному состоянні. А потім я дивлюся ось тут. Ось тут вона каже, що влупився сюди кран, щось там збив, воно типу відпало. Ну ми бачимо, що воно ось тут. Вона каже, вони забрали все там. Ну, у неї така типу історія була, що кран здавав задом і ударив цей угол, і він відпав, ну, получається. І вони забрали все своє, ну, типу, камні забрали, щоб нічого не було видно. Але я їй кажу, якщо б тут кран би їхав задом і здав би, то б цей угол він би зам'яв би, правильно? А він, он, бачите, весь висипається. Там плита і плита коротка. І до плити ось на таких штуках прилампічили, виходить, і цей, на кирпичі з бетоном. А вона проволока прогнила і все просіло. Ось тут з плит теж все капає. Це означає, що плитам буде скоро до свидання. І тут також ви бачите, що все висипається. Потім заходимо в гараж, дивимося ось тут. Це все мокре. Бачите, все мокре, повністю мокре. Цей угол теж весь мокрий. Так що там, ну там, ось тут мокре, ну це з-під моїх коліс мокре. Ну і тут потолок теж весь не дуже сухий. Тобто ця, е, ця власниця каже, що гараж сухий, все чітко, але по факту ми зараз бачимо, як поставили сюди машину, що він не дуже тече. А це дуже вигідно було так зробити, поставити спочатку на оренду, там заплатити тисячу гривень, подивитися, що він взагалі себе представляє. Тут у нас тріщина, ось така тріщина. І з тої сторони у нас також тріщина, вона здоровенна. І тут вон теж тріщина. Тут взагалі, вон, бачите, ось так. Так що такі справи. Як оказалося, то вона не хотіла дуже торгуватися. Але зараз ми їй скажемо: Люба, у нас тут тече гараж. Нам за таку ціну взагалі не вигідно його брати, навіть дві тисячі, бо тут зразу кришу треба робити.
Ну, він весь тече. Перше, тут треба буде зробити, що тут забетонувати, бо я прийшов, тут бетон ось так, випав сніг, тут трава, коротше, і мені прийшлось чистити, сніг чистиш і замітаєш землю. Коротше, що не дуже весело і вигідно мені. Ну, тобто тут треба буде забетонувати метра півтора, щоб потім спокійно собі чистити сніг. Так що ось такі справи. Їдемо в гараж номер три, який мій, і там будемо працювати сьогодні. Приїхав на гараж номер три, і я б сьогодні взагалі сидів би вдома, ніхрена б не робив. З такою погодою, бо тут все мокро і нічого толком не зробиш. Ну, в принципі, куча як була, так і тут і залишилась, і хто доски не забрав. Гаражі мокро, як не знаю де. Ну, це не столь важно, можна і так сфотографувати, бо я його задовбався прибрати. То нічого страшного. Саме головне, що сюди приперся, тому що банки я написав на об'явах, що продав банки нуль п'ять, там літрові, трьохлітрові, і мені написали, типу, віддай на З С У. Без питань, просто сказав, що треба, щоб мені хтось доказав, показав, що вони дійсно підуть на З С У. Якщо на З С У, взагалі безкоштовно, віддаю, мені не жалко їх. Цей. Але ніхто не міг толком показати мені, кудись ці банки все одно там відправляються, в якусь Хмельницьку область. Ну, знайшов начебто волонтера, який забере їх. Ну, я думаю, банки це не столь таке щось важне, що мені, по суті, навіть якщо вони підуть кудись не туди, нічого страшного, якщо підуть туди кудись, то взагалі хорошо буде. От так що ось банки, тут є півлітрові, їм треба тільки півлітрові, так що півлітрові банки, тільки тут банки, там ще банки в підвалі, так що зараз буду виносити ці всі банки, і за цими банками приїде жінка якась, яка цим займається. Я зніму відео, що я її дійсно віддав, а не продав, щоб до мене не було питань. Так що зустрічайте вже, коли я банки віддаю. Так, банки всі віддані. Скажіть, безкоштовно чи щось платити?
Е, Банки віддані біж- безкоштовні. Це Ірина Григорук, яка їх собирає. Е, Банок віддано десь примірно штук сто двадцять сто тридцять. Дуже велике, як вас звати?
Артем назвати.
Дуже велике дякуємо.
Все, віддала.
Дуже велике дякуємо Артему. Всі банки он везуть.
Все, і вам спасибо, да, я віддав все безплатно, щоб потім не казали. Все.
Все, дякую.
Так, банки я віддав, відео звідти ви бачили, щоб потім нічого не казали. Ну, по суті, нема кому що казати, бо це мої банки. Якби таке, я ж їх не збирав, потім нікомусь не давав. Так що банки я віддав. По гаражу, що у нас тут залишилися літрові банки, які треба продати, але зараз не дуже сезон, я їх сюди перемістив. Тут їх не дуже так і багато, тут є ці літрові банки і все. І в гаражі, в підвалі ще є Трьохлітрові банки, які також треба буде продати. Але зараз не сезон, мені за трьохлітрові запропонували десять гривень, що не дуже якби багато, і за літрові по вісім. Ну, мені не дуже така ціна. По суті, хай собі лежать поки що. Так що ось, а ще по іграшкам. Іграшки, які тут були в мішках, оці санки, ігри, ці санки. І тут іграшок було багато. Це все заберуть, заберуть одним лотом. Там е, людина, яка займається, яка віддає потім багатодітним, вони там щось з ними будуть робити і потім їх віддадуть. Мені так простіше їх віддати, тому що почало дуже багато писати людей, якихось там підвези, завези. Ну, взагалі, і фотографій в Фейсбуці у них якби немає. Непонятно, кому вести, що вести, зачем вести, коротше, якби такого немає нічого. Тому я їх віддам просто одній людині, яка потім роздасть за її там необхідності, вона, коротше, все віддасть. По гаражу, що, по гаражу так і стається цей хламідник. Тут теж, тому що це треба все забирати, вибирати і вимітати. А зараз якби його просто винести сюди не дуже є сенсу, воно тут так і буде лежати, а тут воно теж, по суті, так і лежить. Ну, якби так, коротше. В цілому, я вже знімати відео, як я його тут побираю, це, мабуть, буде по весні. Ну і, по суті, все. Фотографії я зробив, на O L X вже виставив. Три, е, три людини додали собі в закладки цей гараж, і два вже писали мені, писали мені, але казали, що дуже висока ціна, там дві тисячі чотириста п'ятдесят виставив, їм висока ціна. Ну, вони, по суті, не хотіли нічого дивитися, просто поторгуватися і об'яснити мені, що це дуже висока ціна. Я їм дуже вдячний за це, але мені писати таке не треба. Я й сам знаю, скільки що коштує. Так що такі справи. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся. Далі шукаємо гаражі, далі розвиваємося разом з вами.